Ой, у лузі червона калина похилила.
Друзі, всім привіт! Ви на каналі Шкатулочка ідей, тому сьогодні на огляді в нас буде ось така пряжа. Вона досить нова, не дуже популярна, тому давайте ми сьогодні розберемо її. Значить, кольорів буде дуже багато, всі вам обов'язково покажу. Але давайте розпочнемо зі зразків, взагалі, як вона лягає, що це за пряжа, яка вона. Так як тут написано, що вона носочна, вона дійсно є носочна, тому що світер з неї не кожен поносить, тому що для чутливих людей вона буде дуже кусюча, прям колюча-колюча, правда. Коли вона от її випрати, вона стає м'якшою, але все одно вона ось така от аж шелестить. Зрозуміли? Ну, така вона. Ну, кажу своїми словами, кажу так, як є. Але в'язати з неї, скажу, що легко. Єдине, що якщо ви туго в'яжете, можуть просто от боліти палець. От самої нитки, там, де нитка буде контактувати із тілом, може трошечки підтирати. Сама нитка, скрутка дуже класна, я навіть не можу вам розпушити її, щоб показати, зі скількох ниточок воно складається. Бачите, наскільки вона дуже круто скручена. Блін, реально не можу. О, є три ниточки, бачите, от з трьох ниточок складається пряжа. Ось так. Тому в роботі вона дуже легка. Моточки йдуть 50-грамові, 160 метрів. Тут 100% вовна. Бачите, склад тут взагалі такий шикарнющий, теплющий. Тільки ручне прання. І при дуже мінімальних температурах, тому що ви знаєте, що вовна, вона просто сідає наскільки, що ви повинні <laughs> не теплою водою, навіть не теплою водою, а прохолодною водою випрати виріб. А так от. І, ну, прасувати можна при, бачите, мінімальних температурах, і спиці вони рекомендують 2-2,5. У мене була троєчка, я зв'язала на троєчки. То, бачите, така от виходить в'язка класна. Така і резиночку також, щоб можна було порівняти, поєднати і подивитися. Скажу, що ось такий моточок, що я в'язала, дуже, дуже зачасту ще в'яжуть браслети сюди на руку. Чому сюди? Тому що тут от вени виділені, да, і кров дуже хорошо ганяє. Того сказали мені <laughs> мої клієнти, які купляють пряжу, поділилися, сказали, що ця пряжа дуже крута для браслетів, для оберегів. Тому візьміть собі також на замітку. Для в'язаних виробів для прання я використовую такий ось екоконцентрат. Його треба зовсім трішечки, І тоді такі вони м'якесенькі, бачите, от спеціальний такий від компанії Choice. Значить, з двох моточків получаються носочки. Тобто один моточок — це один носочок буде, зрозуміло? Тобто, щоб ви орієнтувалися, але розмір до 42-го. Якщо буде більший, не вистачить. Тобто, треба буде три моточка брати. Діткам вистачить десь років до 6 одного моточка повинно вистачити. Але все, що більше, також дивіться, якщо будете високий в'язати от вверх, да, то, звичайно, піде більше пряжі, якщо низький, тобто менше пряжі. Але зазвичай 100 грам вистачає на пару шкарпеток. Отак, значить, це ми закінчили. Тепер давайте вам покажу, що я для вас підготувала, тому що тут дуже багато кольорів. Кольори різні йдуть, і яскраві, і нюдові, і насичені, і бліді, різні. Значить, дивіться, такий от яскраво-фіолетовий, 438 номер. Зараз я вам хотіла от показати, от дивіться, от взагалі дуже, гляньте, скільки в них відтінків, і вони всі дуже круті. Значить, <laughs> 418, 419 і 416, 425. Бачите, от такий гірчичний, світлий, жовтий, солом'яний. Я його так називаю, тому що він, бачите, схожий на солому. Камера, до речі, дуже класно передає кольорову гаму. Тому, так, значить, червоний, той, що я в'язала зразочки, він 424. Він, до речі, в нас дуже популярний, його, я ж кажу, на браслети беруть дуже хорошо. І такий 423, він буде яскравіший. Це по червоних кольорах. Ось моїх два улюблених кольора. Я дуже люблю саме цей колір такий 434, 436. Бачите, вони такі от відтіночки. Полинь називають, хто називає темна м'ята, а це такий от світлий джинс. По фіолетових відтінках, дивіться, вони ось два, теж дуже круті. 426, 428. Бачите, які гарні. Так, що по зелені? Зелень теж я ось тут в мене 4 кольори є. Так, дивіться, ось такі, ну, це така, знаєте, темна м'ята. Ось візьму світлу м'яту, да? От така от є світла м'ята, така як темна м'ята. 429, 430, 31, 32 і 33. Бачите, вони навіть підряд ідуть. Гарні, гарні кольори, дуже гарні.
Ну, реально рекомендую таку ниточку, вона дуже крута. Так, 435, 413 номерочок, 439, бачите, такий він сірий, ну, просто сірий, темний джинс, 437. Так, це у нас такий от він, як асфальт іде колір, 440. Молочний, він не є білий, він отакий він і є молочний. Для порівняння я вам достану такий от 412, бачите, він такий холодний душі відтінок, але він такий і не світло-сірий, і не бежевий. Хоча тут теплий передає, бачите, на камеру, як бежевий він іде, але він такий трошки, мов сіринкою. Так, оце ось такий от беж. Такий теплий, теплий беж. 414, це такий персиковий 422. Далі в нас 421, це така пудра, насичена пудра. І класичний чорний. Ось такий у нас на сьогодні получився огляд пряжі вовна носочна. Друзі, яку пряжу потрібно зробити огляд, ви мені пишіть, я обов'язково буду для вас робити огляди, тестувати і розповідати про неї. Тому залишайтеся зі мною, ставляйте лайк і підписуйтесь.